Усім привіт! Сьогодні у нас буде це у нас рол з курочкою, грибочками. Давайте, щоб точно вам сказати, тому що я пам'ятаю, що тут незвичайні грибочки. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Це у нас хендрол з куркою кацу. Тобто вона в спеціальній такій паніровці. Так, у нас рол нарізаний навпіл. Він завернутий в норі. Всередині огурчик. Так, гриби шиїтаки мариновані. Угу. Ну і загалом ще я бачу сир чеддер. Якось дуже сухо він виглядає, якщо чесно. Хоча тут повинен бути соус спайсі. Ну, перший кусь дійсно смачно. Трохи суховато, але смачно. А ну, а якщо з соєвим соусом? Ми дійшли до авокадо. <laughs> Авокадо у нас дозріле, не те, що манго, яке було в минулому мукбанзі. Грибочки класно промариновані. Вони навіть віддають таку маленькою солодкістю.
Для того, щоб перекусити, річ ідеальна. Наїстися навряд чи нею можна. До речі, на рахунок авокадо. Знайти зараз авокадо дуже складно. Ну, в плані його дозрілості. Тому що більшість із них відправляється ще зеленими в свою подорож в Україну. У нас на прилавках вони або перезрілі, або недозрілі. Ну, з недозрілими ще плюс-мінус окей, їх можна реанімувати. А ось з перезрілими вже нікуди ти їх не дінеш. Якщо їх стадія перехід з зелені на чорнозем, то вже з ними нічого не поробиш. Це не банани, яких можна затулити в банановий хліб, запекти, і це буде смачно. Ні, авокадо так не зробить. Тільки в смітничок. І, розумієте, в принципі, можна прощупати, якщо воно перезріле. Але якщо воно в пакуванні, а частіше авокадо хасіки в пакуванні, то ви не зможете його спробувати і полапати своїми руцями. Я знаю, що багато хто каже, дивіться на хвост, на усі піптики, дивіться, вони вам скажуть всю правду. Але не завжди.
Особливо, коли ви спішите, звичайно, кожну жіпку облапувати і дивитися, а пиптик цей зелений, брати я це не буду, ви не будете. Тому, коли я спішу, ніколи не беру авокадо в АТБ. Загалом брати авокадо в АТБ дуже ризиковано. Кожного разу там беру, і беру. <laughs> Нічого мене життя не вчить, але тільки один раз мені потрапилося авокадо, коли воно було дійсно смачним в АТБ. Всі інші рази таке враження, що там якась порча на них накладена. Кожного разу вони жахливі. Або недозрілі, або перезрілі. Дубця трохи вилізли з норі. Норі тут теж не відчувається. Якогось такого смаку чи запаху від нього немає. Він чисто виконує тут роль супер тонкого лавашику.
До речі, м'ясо багатенько. Ви можете бачити. Тут вони котлетку вдвоє запихнули. Ні. Дійсно, начинки дуже багато. Рису не так. Тут взагалі його майже немає. І начинка просто вирішує жити своїм життям. Тут пікантність відчувається від спайсі соусу. Нарешті.